Привіт! Знаєте, війна в Україні, вона ж не просто на полі бою. Вона взяла і повністю перекроїла економічну карту Європи. І ось що цікаво, галузь, яку ще вчора називали, ну скажімо так, токсичною, раптом стала справжньою золотою жилою. Так, мова йде про оборонну промисловість. Зараз вона переживає такий бум, якого, мабуть, не було з часів Холодної війни. І це не просто якісь локальні зміни. Ні-ні, ця хвиля котиться всім континентом і змушує всіх, і інвесторів, і уряди, кардинально переглядати свої погляди.
Просто вдумайтесь у цю цифру – тридцять мільярдів євро. Саме стільки може коштувати найбільше оборонне I P O в історії Європи, і готує його одна, на перший погляд, не така вже відома чеська компанія. Ця цифра – це не просто гроші, це, знаєте, такий собі яскравий символ, символ тектонічних зсувів, про які ми сьогодні і поговоримо.
Отже, який у нас план? Спочатку зануримось в історію однієї компанії, щоб побачити, як війна стала для неї справжнім каталізатором. Потім подивимось ширше, на весь континент, з'ясуємо, що там відбувається. Звісно, не оминемо і складні етичні питання – прибуток чи захист. І насамкінець спробуємо зазирнути в майбутнє. Що ж чекає на європейську оборону? Гаразд, починаємо. І в центрі нашої історії, уявіть собі, тридцятитрьохрічний чеський мільярдер. Його звати Міхал Стринат, а його компанія Czechoslovak Group або просто C S G. І так, саме він стоїть за тим самим рекордним I P O, що може змінити правила гри на всьому ринку. Що таке I P O? Ну, якщо просто, це коли приватна компанія вперше виходить на біржу. Але вихід C S G на Амстердамську біржу – це щось значно більше, ніж просто фінансова операція. Це, знаєте, такий сигнал для всього ринку. Сигнал про те, що ставлення до оборонки кардинально змінилося. Гроші, які раніше цей сектор обходили десятою дорогою, тепер, схоже, потекли туди рікою.
Але ж звідки взялася ця компанія, як вона так злетіла? Повірте, її історія починалася, ну, дуже скромно. Це майже класична історія про те, як з, ну, практично з попелу виростає ціла імперія.
Усе почалося ще в дев'яностих, коли розпався Варшавський договір, по всій Східній Європі залишились гори старої радянської техніки. І батько Міхала, Ярослав, побачив у цьому можливість. Він почав скуповувати цей, по суті, металобрухт і ремонтувати його. Уявляєте, компанія починалася з менш ніж двадцяти людей, а сьогодні, ну ви самі бачите, бізнес на іржавих танках перетворився на справжнього гіганта. А потім, потім почалося повномасштабне вторгнення в Україну. І для C S G це стало без перебільшення ракетним паливом. Попит на все, що вони виробляли, від снарядів до танків, злетів просто до небес.
Давайте просто подивимось на цифри. Вони тут красномовніші за будь-які слова. Плюс вісімдесят два відсотки. Це зростання виторгу компанії лише за перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього. Загалом вийшло чотири з половиною мільярди євро. Вражає, правда? Але знаєте, що ще більш вражає? Операційний прибуток. один і дві десятих мільярда євро. Це дає маржу у двадцять шість відсотків. Для оборонки це, ну це просто космічний показник. Він свідчить про дві речі – шалений попит і неймовірну ефективність бізнесу. А куди ж ідуть усі ці продажі? Дивіться, яка цікава картина. Більше половини – це Європа та інші країни НАТО. вісімнадцять відсотків США і ще двадцять шість відсотків – Україна. Цей розподіл дуже чітко показує, наскільки бізнес компанії зараз зав'язаний на поточні геополітичні ситуації безпосередньо. Але Стринад не зупиняється. Ключовий хід у його стратегії – це купівля американської компанії Kinetic Group. І ціна питання – два і два мільярди доларів. Там, до речі, був певний опір від американських політиків, але угода все ж відбулася. І що в результаті? сі ес джі стала найбільшим у світі виробником малокаліберних боєприпасів. Ось так. Історія Сесгі, звісно, дуже показова, але важливо розуміти, це не якийсь унікальний випадок. Ні. Ця компанія лише пазл у набагато більшій картині. Картині масового переозброєння, яке зараз охопило без перебільшення всю Європу. Ось подивіться на цей графік. Він просто шокує. дві тисячі чотирнадцятий рік. Лише три країни НАТО витрачали на оборону ті самі е, знамениті два відсотки В В П. А прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий – всі, всі члени Альянсу. Це не просто зміна, це, це тектонічний зсув у пріоритетах європейської безпеки. І мова йде про просто астрономічні суми. НАТО вже говорить про ціль у п'ять відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. Німеччина створила спецфонд на сто мільярдів євро. Євросоюз теж запускає свої програми. І що найцікавіше, навіть венчурний капітал, який завжди обходив цю сферу стороною, тепер вливає мільярди в оборонні стартапи. Причому це вже не тільки про танки і снаряди. Війна в Україні дуже чітко показала майбутнє за технологіями. І ось ми бачимо цілу нову хвилю стартапів. Одні, як Helsing, займаються штучним інтелектом для військових, інші, як Quantum Systems, дронами. І вони вже стали невід'ємною частиною цієї нової оборонної екосистеми. Ну, звичайно, такий вибуховий ріст не може не викликати складних питань.
Етичних питань. Де та межа? Межа між необхідністю забезпечити безпеку і, скажімо прямо, заробітком на конфлікті.
З одного боку, критики. Вони кажуть: послухайте, ці компанії просто наживаються на війні, це ж очевидно. І такі звинувачення лунають звідусіль, і в Чехії, і в Штатах, мовляв, це спекуляція на людському горі, штучне завищення цін.
Але є і інша сторона медалі. Ось що каже сам Стренад. Суверенітет, стримування, незалежність – усе це має свою ціну. Оборонна промисловість повинна мати такі ж стимули, як і будь-яка інша. Логіка тут проста – без прибутку не буде інвестицій, а без інвестицій не буде ні розвитку, ні зброї.
І знаєте, що в цій історії, мабуть, найдивовижніше? Це розворот на сто вісімдесят градусів, який зробили великі інвестори. Ті самі пенсійні фонди, які роками кричали про E S G і уникали акцій оборонних компаній як вогню, тепер кажуть, що інвестувати в оборону – це, виявляється, соціальна відповідальність. Ось такий поворот.
Так що ж у підсумку? Що все це означає для майбутнього? Ну, одне зрозуміло точно. Європа входить у абсолютно нову еру, і ця ера матиме дуже довгострокові наслідки, як для безпеки, так і для економіки.
Якщо підсумувати, то майбутнє оборонки зараз формують чотири головні тренди. По-перше, старі гіганти нарощують м'язи. По-друге, технологічні стартапи приносять свіжі ідеї та інновації. По-третє, у сектор повертаються великі приватні гроші. І по-четверте, держави нарешті готові витрачати на оборону вдовгу.
Тож ми закінчуємо не з відповіддю, а з великим питанням. Світ, безперечно, став небезпечнішим, і потреба захищатися очевидна. Але де ж та сама межа? Межа між забезпеченням безпеки і бізнесом на конфлікті? Здається, це головне питання нової епохи, на яке ще доведеться шукати відповідь.